Вітаю всіх на каналі. Сьогодні п'яте квітня. Виїхали в ліс. Старий ліс, дві дороги старих. Між ними хутор був. Будем шукати хованки. Листочки вже більші. Трава появляється. Що цікаве буде, сразу включаємося. Птички співають, кабани бігають. Візуальна знахідка — оленні рога. Такі здорові. Значить, водяться тут. Такі тяжеленькі. Квіточки лізуть. Був цікавий кольоровий сигнал. У ямці щось кругленьке зазвеніло. Зараз глянем.
двадцять копійочок щитовичок тридцять другого року. Якісь мошки вже лазять. Ранні совєти. Цікаво. Шукаємо далі. Глечик скіфів і, і інше. Добре, що провірив ямку. Поруч іще звеніло. Маленьке щось. Зараз побачимо. десять копійочок сорок восьмого року. Мельхіор. Так, зараз ще провіримо ямку, може ще буде. Підемо далі. Черговий кольоровий сигнал під кущиком. Щось зелененьке. Якась монетка. Зараз подивимося, перевіримо. Це царські дві копійки тисяча вісімсот сімдесятого року. Стан гарний, тому що ґрунт з піском. Ми, значить, рухаємось у правильному напрямку. Між двома дорогами тут був хутор. Шукаємо глечик. Це щас такий весняний ліс. Травка підіймається, листочки, птички, листочки, квіточки, жовті, сині. Йдемо далі. Кудись заліз, неровності всякі. Чи двір був, був кольоровий сигнал і щось кругленьке чи маленьке. Щас подивимося. А це здоровий п'ятачок двадцять четвертого року. Мідний. У гарному стані.
Гурт гладкий. Цікава монетка. Це що каже, що тут мало хто ходив. Крупна монета. І не знайшли. Значить, будемо знаходити тепер ми. Раз ви так поступаєте. Добре, що провірив. Прийшлось покопати коріння. І що ви думаєте? Щось таке саме. Два п'ятака буває таке. Щас глянемо. Так, це ще один п'ятачок двадцять четвертого року. Дві штуки в одному місці. Вони тяжеленькі. Могли загубити. Поруч пеньочок. І глибоченько вони були. Цікава знахідка. Шукаємо далі. Подвір'я, мабуть, було. Ще пройшло десять хвилин. Пройшов метрів десять. Був кольоровий сигнал. Якась деревня п'ятаков. І ще щось кругленьке, зелененьке. Зараз подивимося, нам треба срібло теж. Це схоже Катерини Другої, тисяча сімсот шістдесят четвертий. Схоже на дві копійки. Будемо чистить, мить, дивитися. Дуже гарна монета. Це, видно, їх діди потеряли. Добре, шукаємо далі. Быстро перекусили. Поставив булочку лосю. Будемо изучать хутор. Тут, видно, двір був. На ньому буду і крутитися. Дерева, ямки, пеньки. Быстро зеленіє.
Був слабенький кольоровий сигнал. Маленька копієчка. Петрівська чешуйка. Ледь помітна, щас побачимо. Отака монетка Петровського періоду. нуль вісім нуль п'ять грама. Срібло. Старе місце. Поруч ще одна чешуйка маленька. Зараз подивимося. Отакі вони маленькі. Цікаві. Копаємо далі. Наступний кольоровий сигнал. В коріннях якийсь кругляшок. Зараз побачимо. Це три копієчки шістдесят першого року. Вискочили. І шукаємо далі. Ліс зеленіє. Черговий кольоровий сигнал. Якийсь кругляшок. Зараз подивимося. Це не монетка, а ще цікавіша. Козацька ладанка бронзова, зображені два святих. Тут схоже на Миколая. Ушко ціле. Схоже, тут була стоянка козаків. Шукаємо далі. Такий бугорок тут. Лазим. Дійшов до такого обрива здорового. Щас повернемо назад.
Іду у зворотньому напрямку до точки збору. Час піджимає. Треба збиратись. Зараз будемо дивитись, хто що знайшов. Місцями зелене. Завершився наш день сьогоднішній. Сонячний, вдалий. Дивимося находки. Залізо, як завжди, проволока. Були фундаменти, кирпич. Так, свинець, пуля. Це з масляної лампи. Коліща. Знахідки цікаві. Три копійки радянські, дві чешуйки, два п'ятачка двадцять четвертого, двушечка тисяча сімсот шістдесятого, так, десять сорок шостого, двадцять тридцять другого і дві копійки тисяча вісімсот сімдесятого. Казацька ладанка. Так, другий. Прикмети козацтва. Казацька люлька. Гудзики теж старі. Ось теж гудзик бронзовий. Отак видно. Це крестьянські монети. П'ятачок тисяча вісімсот вісімдесятий, вісімдесят третій, три. Чешуйки п'ять штучок. П'ятачок крестовик тисяча сімсот двадцять шостого года Петра Першого. У гарному стані.
Полушка, деньга. І ще ось царські монетки. Такі знахідки у другого пошуківця і в третього. Цей чешуяк знайшов тут скільки, сорок шість штучок. Прикраса від конської збруї, гудзик, двадцять копійок сімдесят дев'ятого року і козацький крестик такий. Такі знахідки. Чешуйки гарні, срібло. Виїзд вдалий. Перший раз на цьому місці. Надії виправдались. Будемо ще планувати виїзди. Дякую вам за перегляд. На все добре.